Добрий раночко усім на М-студіо для вас, фіглярушні фіглі. Та все, дорогенькі мої, починаємося сміяти і третю фіглю на сісь рано е, слухати і позирати. Ну, вся фігля така. Вчора звідав Маріко, кажу: Маріко, то кілько важиш? Вона каже: у очках сто двадцять кіло. А я кажу: ну так як, чого в очках? А вона каже: бо я без очок цифру не виджу. Друге місто, ситуація із майдавніших, може не так давно, але давніших часів. Наташа Ростова, поручика Ржевського звідать, каже: поручик, що ви глядаєте у мене на плечо? А він каже: дорогенька, я глядав у груди. А вона каже: ну, айбо в мене груди спереді. А він каже: майно перебач, айбо я вже там глядав. Ну і перше місто займає ситуація у больниці. Приходжує чоловічисько до доктора, каже: докторе, у мене страшна така ситуація, що йой-йой-йой. Доктор каже: що ся стало, дорогенький, кажіть, а ну, скоренько. Він каже: мені жона постійно ізміняє, а в мене роги ніяк не ростуть, і все, і не ростуть. Він каже: ну так що ви ся смієте, це що? Ну, це в переносному смислі. А чоловічисько каже: о, слава Богу, я думав, що в мене в організмі кальція не вистачає. Що, дорогенькі мої, е, думаю, що ся мало засміяли, і прекрасний робочий день по-любому буде у вас. Е, Позирайте, звісно же, лем нас.